Зараз я б хотів би попросити на це місце Марію Гурин і брата Петра Смалько. Марія так близенько. Сьогоднішній день він є радісний день і благословенний день для сестри Марії, бо в її житті появився брат Петро. Слава Господу, брати та сестри. Петро, ти добру дівчину знайшов, хай Господь благословить. Брат Петро, він є з церкви «Шлях до спасіння», де є старшим пастором брат Олександр Кальчик. Його батьки брата Петра сьогодні є на цьому місці. Це Микола і Люба. Вони тільки приїхали, де ви є. Можна ми вас побачимо? Встаньте, будь ласка. Дякуємо вам, дякуємо. Займіть свої місця. Батьки Марії, це є Микола і Жанна. На жаль, вони не змогли бути з нами, вони є в Україні, вони знаходяться там. Але вони нас бачать, ми їх просто не бачимо. Тому я хотів би звернутися до вас, брати та сестри, чи готові ви помолитись і благословити цю пару? Слава Господу, слава Господу! Ми будемо молитись, будемо благословляти. Будемо молитись також за тих сестер, яких ще не було такого дня, вони всі бажають. Ми будемо молитись, щоб Господь благословив кожну сестру, дав їй долю, дав їй чоловіка, а також за братів, які ходять і не можуть якось оприділити, щоб Бог відкрив очі в одному напрямку, щоб вони побачили, бо та сестра давно чекає, а брат не бачить. Хай Господь благословить їх всіх. Давайте ми піднімемось і звершимо нашу молитву перед Господом. Дорогий Господь, ми щиро дякуємо Тебе, Господи, за Твої благословіння, Отець, за милості Твої, за охорону. Господи, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти благословляєш дітей Твоїх, і ми сьогодні можемо чути голос молодого, молодої, Господи. Ми дякуємо Тобі за сестру Марію. Недовгий час вона була з нами в церкві, Господи, але Ти дозволив нам бути разом, Господи, і ми сьогодні просимо, щоб благословіння Твої були над ними, над життям їхнім, Господи. Благослови їх, дуже просимо Тебе, Господи.